Міністерство оборони створило сайт із вакансіями у Силах оборони України «Будь собою». Окрім вакансій, зібрана інформація про центри рекрутингу. Про це сповістила прес-служба відомства. У повідомленні йдеться: є можливість самостійно обрати посаду для служби в армії. Забудьте про страхи та сумніви. Настав час обрати свій шлях. Обирайте свою професію у Силах оборони України. На сайті «Будь собою» є вакансії, що можна знаходити за окремими підрозділами Сил оборони, за родами військ, за бажаною спеціальністю та відповідно до військових звань, від рядового та сержантського до офіцерських. Надано інформацію про мобілізацію загалом.